Привіт! Мене звати Саша і я симулюю життя. І зараз я вам розповім про мої плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Отак от. Отож, по-перше, я збираюсь продовжити займатися каналом Sim Sasha, як не дивно. Бо, знаєте, якщо ви не помітили, він неуспішний. Від слова зовсім. <laughs> По-друге, я спробую не закинути супровідну сторінку на Фейсбуці. Отак от. Це буде важко, але я спробую. Зрештою, це можливість додати, знаєте, просто контент іншого типу, де викладати скріншоти, меми або ще щось, робити репости. YouTube такої можливості не дає. По-друге, я таки зрозуміла свої помилки. Здається, те, той контент, який я роблю зараз, тобто відеореакції, не дуже популярний у гравців Sims, хіба що це на, знаєте, на проморолики нових доповнень, яких, як кажуть, буде тільки одне і все. І на цьому все завершиться. І стріми, здається, взагалі не дуже популярні на YouTube. Отож, я вирішила робити, знаєте, більш різноманітні відео для завантаження. Знаєте, ці довгі відео, а не шортс. Єдине, що популярне на моєму каналі зараз. <laughs> Отож, в планах у мене почати робити розмовні відео, як це, де я буду ділитися своїми думками як про гру The Sims чотири і їх попередники, і наступники, так і, знаєте, зробити серію відео у каст. Тобто я буду створювати сімів, записувати це на відео, трошки монтувати, щоб це було коротше, ніж повний стрім. Мабуть, на стрімах я теж буду час від часу робити нових сімів, коли це буде для концептуальної серії стрімів. Знаєте, як Нікі Роуд у мене дослідниця, Вільям Гант у мене зл- злочинець, так і буде, можливо, кілька ще таких е, серій стрімів, але це подивимось, як у мене буде настрій і чи набридне мені Нікі і Вільям наскільки швидко. Але зрештою, ну, в планах у мене додати хоча б ще одну серію стрімів, і в мене є навіть кілька наробок про це. Отож, це мої плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Сподіваюся, хоч щось з цього мені вдасться втілити в життя. На цьому все.
А, так, і за традицією YouTube, підписка, лайк, коментар. Будь ласочка! Бувайте, бувайте!